Зимовий ранок розливає чарівне синювате світло. Краса захоплює, вражає, все білизною враз розквітло. Сніг уночі пухкий, як треба, накрив, присипав, припорошив, а зранку засиніє небо. Світ зразу став такий хороший. Цей ранок, голубий зимовий, казково просто виглядає. Спокійний, тихий, пречудовий. Він ніби чари дивні має. Кругом сніги, зимова тиша, все в стані спокою дрімає, і навіть вітерець не дише, цієї казки не займає. Оце зима, така, як і потрібно, щоб був мороз, снігами замітало, щоб іній аж світивсь на сонці срібно, і щоб виття до ранку не вщухало. Оце зима, хоч буде що згадати. А то давно морозу не бувало, плюс, мінус, нуль, і що тут ще сказати? В калюжах чорних все позакисало, а так хоч сніг мете, мороз щипає, і вітер свище, стало веселіше. Метелиця на вулицях гуляє, і не біда, що трохи холодніше. Зима себе повинна показати, а то вже скоро і весна прилине. Зимі і так недовго ще тривати, ще тиждень і зима відлине. То хай мете і хай мороз щипає, а лютий на дворі хай пунктує.
Усе в природі завжди бути має, а серце все одно весну почує. Що може розрадити серед зими і додати позитивних емоцій у такі важкі, як тепер, дні, коли кожен ранок починається з тривог? Лютий порадував нас снігом. І хоча уже весна наступає йому, так би мовити, на п'яти, ми можемо помилуватися цією красою зимового лісу. Все навкруги білосніжне, вкрите пухнастою, м'якою ковдрою, на гілках дерев, особливо на широких лапах ялинок, лежать купи снігу, схожі на білосніжні пухові шапки. Всі гілки схилилися під вагою снігу, і коли сніг падає з дерева, гілка розправляється. Небо чисте, блакитне, на сонці блищить, переливається і грає всіма барвами веселки. Навіть дивитися боляче на цю розкіш. Мороз, сніг вискрипує і хрумає під ногами. Я беру в руки засніжену гілки сосни, і на мене, ніби фонтаном, падає сніжок. І це так приємно і так радісно, стільки позитивних емоцій, що не передати, ніби в дитинстві. Як нам всього цього зараз не вистачає. Ліс лікує нас, як лікують наш, наші сади і наші рослини. Я ніби мала дитина радію цьому білому сніжку. Якщо взяти в руки трохи снігу і уважно роздивитися, то кожна сніжинка, як витвір мистецтва, ніби якийсь казковий майстер, ювелір зробив ці крихітні ажурні узори. Радію лісу і його красі, радію цьому білому, пухнастому і такому ніжному сніжку, радію, як мала дитина.
Така краса не кожен раз буває. Зима дарує людям чудеса. Навколо глянеш, не зима, а диво, сріблиться сніг під сонечком грайливо, холодна і білосніжна скрізь краса. А дома на нас чекав ось такий смаколик із гарбуза, дуже легкий і простий у приготуванні. Так як ми ще маємо досить багато гарбузів, то ми зробили пюре із гарбуза і додали желатину і залили в таку форму, і вийшов такий смаколик. А ось ще хочу з вами поділитись красою, яка зростає у мене на підвіконні. Ось це цикламен, який мені подарували минулого року на роботі на восьме березня. Дивіться, ви бачите те, що бачу я? Уже бутончики. Я його пересадила у ґрунт на початку лютого, і йому так сподобалось. І ось дивіться, як він гарненький. І він швиденько пішов у ріст, так багато уже наросло новеньких листочків. А це вже знайома вам хавортія, про яку у мене є відео на каналі. І ось ці малесенькі хавортії, також ще декілька у мене тут. Це всі рослинки у мене на підвіконні на балконі зростають. Ну, цикламен. Ось іще дві. Така маленька одна. І е, тут у мене три зростає хавортії. Дуже невибаглива рослинка. Ну, хто хоче е, пригадати, у мене є в списках відтворення е, рослини кімнатні, і там про хавортію є. А це плющ. Я взяла живець, коли гуляла біля нашого костелу, і там на території у них є плющі. І ось я взяла була зелений і такий варієгатний. То зелений висадила уже в садочку, а цей тимчасово посадила ось собі у вазон. І він так у мене поки що і зростає. Тепер навіть не знаю, чи висаджувати його в садочок, чи ні.
І так він виглядає сьогодні у е, лютому. А ось це він був минулого року такий у мене у грудні. І коли я його пересадила, він пішов більше у ріст. Ну як мало потрібно людині для щастя. Якщо гарний такий сонячний день, якщо не стріляють, нічого не болить і не турбує, немає поганих новин і є чарівні квіти навіть на підвіконні, та ще й вирощені власними руками. Отож бо я всім вам зичу міцного здоров'я, якомога більше позитивних емоцій, гарних новин і мирного неба над головою.